Ну, видишь, как туда пошло больше.
Мене тут не було, я була на роботі, це був приліт снаряду, постраждав мій батько, трошки чоловік.
Які поранення?
У чоловіка, мабуть, контузія, ну так не дуже, він не ушкоджений, він був у будинку, тобто його відшвирнуло, ну все таке, а батько черепно-мозкова травма, мабуть, з барабанними перепонками та ушкодження ноги в двох місцях. Батько наразі в лікарні, його стан ще досі невідомий. Я думаю, що загрози життю немає, але ушкодження значні. Собачка <laughs> достали з-під завалів. І кішку також добре знайшли, бо вона вилетіла. Це наші два будинка, три ділянки. Ну, тобто руйнування, ми вимушено переміщені особи. Поїхали на початку війни з міста Запоріжжя, тому що це було небезпечно по розташуванню наших квартир. І тобто перебували тут, щось строїли, купили будинок поряд, щоб батькам було де жити. Тут була бесідка з усім кухонним приладдям, тобто було облаштовано так, що це на літній час вона була загороджена. Тут у нас була там кухня, пічне опалення, що там, що там у будинку, тобто вікон немає. Ми тільки ось літом утеплили його. Наразі я ось так. Їхати в місто наразі також небезпечно. Ну, наразі тут жити неможливо. Що будемо робити? Ну, якось облаштовувати.